Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Тисячі людей дивляться ці відео, але лише одиниці з них підписуються на канал. Рекомендую вам це зробити, адже тут актуальні новини нашого законодавства простою, доступною мовою для е, людей, що хочуть більше знати та орієнтуватися у своїх правах і як виконувати свої обов'язки. Цей випуск присвячений питанню перетину кордону і які документи необхідно мати чоловікові при перетинанні кордону. Ну, давайте розбиратися. Основним нормативно-правовим документом, який визначає право перетину кордону, це є Закон України про виїзд та в'їзд на територію України. Але ще у нас є окремо підзаконний акт, це постанова Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. Зокрема, вона називається «Правила перетинання державного кордону громадянами України». Відповідно до таких правил визначено, що основним документом для перетину кордону має бути паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Але ми розуміємо, що в період воєнного стану діють відповідно обмеження щодо виїзду, і підстави для такого виїзду ви теж можете знайти у цих правилах. Друге. Обов'язковою умовою тепер для виїзду за кордон є наявність військово-облікового документу. Давайте з'ясуємо, якого саме військово-облікового документу. Це може бути три варіанти. Якщо перетинає кордон особа віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тобто чоловік, то в нього має бути приписне свідоцтво до призовної дільниці. Друге, якщо це чоловік віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, то це може бути або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або військовий квиток. І четвертий альтернативний документ усім цим трьом – це витяг із резерву плюс, тобто актуальний на момент перетину кордону. Якщо у вас немає жодного з цих документів, то права перетинати кордон ви не можете. І третій варіант загальний для всіх. Якщо ви маєте право на оформлення відстрочки і хочете перетнути кордон, то чи можете ви перетинати кордон без оформленої відстрочки? Так, можете. Адже у цих правилах не визначено, що ви маєте перетинати кордон з оформленою відстрочкою, тобто яка відображається у резерві плюс, наприклад, або яка наявна у вас як довідка про відстрочку у паперовій формі. Проте виникає питання, а як доїхати до митно-пропускного пункту, коли у вас не оформлена відстрочка? Якщо вона не оформлена, то тоді і перешкод для вашої мобілізації у працівників Т Ц К Немає. Тому, враховуючи обставину, що відстрочка не оформлена, не впливає на перетин кордону, то вона е, фактично впливає на можливість вашої мобілізації. Таким чином, якщо ви будете все-таки перетинати кордон, то для безпечного шляху до цього кордону чи митно-пропускного пункту подбайте про те, аби ви реалізували своє право на оформлення відстрочки. Таким чином, для перетину беріть документи, паспорт для виїзду за кордон, а також військово-обліковий документ і документи, які підтверджують ваше право як військовозобов'язаного чоловіка чи призовника перетинати кордон під час дії воєнного стану. Хоча відстрочка і не обов'язкова, але по дорозі до перетину кордону вам все-таки необхідно буде її пред'являти. Аби зберегти ваші нерви, аби не було мільйон е, відео у соціальних мережах про силову мобілізацію чи порушення ваших прав як військовозобов'язаних, подбайте про те, аби належним чином реалізувати своє право на оформлення відстрочки. За детальною інформацією щодо актуального пакету документів, що стосується вашої підстави для виїзду, ви можете за фаховими консультаціями звертатись до адвокатського центру Жанни Грушко. Ми вам обов'язково допоможемо. До зустрічі у нових випусках.